Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє. За свідченням вчених, переважна більшість людей на планеті любить котиків. І дійсно, пухнасті або й лисі домашні улюбленці нікого не залишать байдужим. Ця книга пропонує дізнатися про життя великих котів у дикій природі. Відкрити для себе світ великих котів завдяки ста фактам про їхній спосіб життя, манеру полювання, місця мешкання та виховання дитинчат. Довідайтесь, як відпочивають снігові барси, чому в леопардів є комора і як ми можемо допомогти вижити великим котам. Книжка містить цікаву інформацію про життя великих котів у дикій природі, викладену в формі стислих пронумерованих фактів. Кожен факт супроводжується чудовими ілюстраціями і фотографіями, а веселі вікторини стануть гарним доповненням до основного матеріалу. Приходьте, книга чекає на вас у бібліотеці.